Ось вам, будь ласка, просте рішення, щоб раз і назавжди забути про високу або низьку напругу в мережі. Якщо ваша пральна машина відмовляється працювати, якщо літр води в вашому електрочайнику закипає за півгодини, то я вам сьогодні покажу ось такого простенького, недорогого стабілізатора українського виробника. Стабілізатор однофазний змінної напруги на дев'ять кіловат, число ступенів дванадцять і комутація тиристорна. Сам я вже цілий рік користуюся стабілізатором. Без стабілізатора в наших сьогоднішніх реаліях аж ніяк, тому що напруга в мережі може бути сто шістдесят вольт, а може бути двісті шістдесят, і техніка згорить аж бігом. Тому краще все ж таки вкластися в стабілізатор і жити собі спокійно. Вже і я вклався, і мої друзі вклалися. І хочу показати вам простенький стабілізатор, тому що не кожному там треба інверторний, суперкласний, можливо, комусь треба простенький. На дванадцять ступенів десь собі поставити і кайфувати. Дивіться, для цього всього діла взяв ось станцію наглядно, щоб показати, як він буде працювати зі станцією. І ось, будь ласка, підключив батареєчку на п'ять кіловат. І заряд пішов. Дивіться. Розганяється тридцять три ампера, тридцять чотири, максимум поставив шістдесят ампер чи п'ятдесят. п'ятдесят ампер поставив максимум. І зараз подивимося, яка просадка буде в мережі і як воно це все діло витягне. Що ви собі знали, тому що в основному зараз беруть стабілізатори під сонячну цю всю систему. п'ятдесят ампер пішло. І що в нас робиться в мережі? Просадка пішла двісті п'ятнадцять вольт. Зараз ще довантажимо. А на виході маємо чистих двісті двадцять три вольта. Станція на шість і два кіловата, аналогічна така в мене зараз тут стоїть, і вся техніка працює від такої станції. Дивіться, довантажую чайника, і просадка одразу двісті вольт. На виході чистесенько маємо двісті двадцять вольт. Можемо довантажити ще індукцію, тому що ви ж будете, мої любі підписники, користуватися індукцією. Дивіться, сто дев'яносто два вольта. Бачите, що робиться в мережі? А ми всього лиш навсього навантажили три кіловата. Бачите, три кіловата дав, а в мережі вже сто дев'яносто два вольта. При сто дев'яносто два вольта пральна машина вже відмовляється працювати. Я не знаю, як у вас, а у мене сто дев'яносто і пральна машина не працює. Навіть електромобіль при ста дев'яноста вольтах я вже не можу заряджати. Мінімум двісті вольт. Дивіться, чистесенько дає просадка один вольт. І ось, будь ласка, індукція працює, все чудово, електрочайник працює. Дивіться, яка крута батарейка на п'ять кіловат. Великий дисплей, купа портів, індикатори заряду батареї, індикатори роботи або аварії. Тут якісь перемикачі, що це таке, навіть і не знаю. Заходите в менюшку, і тут можна подивитися всю абсолютну інформацію. Дивіться. Я просто в шоці. Таке китайці понапридумують, тут якусь температуру можна подивитися, не знаю, чи це комірок, чи чого, фіг його знає.
Далі, дивіться, можна подивитися стан акумуляторів. Ось так можна подивитися. Далі можна подивитися ще ось тут такий є пункт. Отако можна подивитися, п'ятдесят вісім відсотків. Йо-моє, стільки всього понапридумували. Давайте ще один тест на максимальну потужність інвертора. Заряд батареї йде п'ятдесят ампер, включив кондиціонер, ось бачимо. І, будь ласочка, просадочка зараз двісті дванадцять вольт, тут чітко дає двісті двадцять. Вмикаю електрочайника на два кіловати майже, вмикаю індукцію. І на індукції виставляю режим кип'ятіння, щоб була максимальна потужність. І ось, будь ласка, дивіться, сто вісімдесят п'ять вольт пішла просадка, а нам заходить в наші прибори, прилади двісті двадцять вольт. Чистесенько. Тут що ми бачимо? чотири і шість кіловата. Ну це ще не все. Ось такого пилососа вмикаю і поступово буду додавати потужність. Просадка поки що не падає, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят п'ять. Тут чітко все тримається. п'ять кіловат потужність. Добавляємо потужність. Давайте на максимум. шість кіловат! Це максимальна потужність у інвертора, тому що він шість і два кіловата. сто вісімдесят п'ять вольт. Дивіться, все працює. Дивіться, інвертор витягує своїх чесних шість і два кіловата. Правда, заряд батареї впав на двадцять шість ампер. Але все працює. Ну ось бачите, підписники, пройшла хвилина часу, водичка вже на індукції закипає, в електрочайнику також закипає, сто вісімдесят п'ять вольт, а всі наші прилади працюють від двісті двадцять вольт. І це набагато швидше і вберігає техніку. А тепер подивимося, на що здатен цей інвертор без стабілізатора від батареєчки, яка майже заряджена. Не вистачає одного ділення. Спочатку вмикаю електрочайника, розганяю потім індукцію, даю режим кипятіння. Тут у нас що показує? Майже чотири кіловати розігнав, вмикаю пилососа. А тепер на пилососі починаю додавати потужність. Поступово збільшую. п'ять кіловат витягує.
п'ять двісті, п'ять триста, п'ять триста пішов в захист. Стабілізатор також може працювати в режимі транзиту, і якщо подивитися на ось цей автомат, то максимум сорок ампер. Ось, будь ласка, стабілізатор зараз нічого не стабілізує, просто пропускає напругу через себе. І ідентично тут у нас двісті п'ятнадцять вольт, а це означає, що батареєчка ось ця буде заряджатися набагато довше. А тепер дивіться, на прикладі свого електромобіля покажу, як це все працює. Поставив двадцять вісім ампер, а двадцять вісім ампер це майже шість кіловат. Бачите, майже шість кіловат. Тут у нас що показує? Підключив ще мультиметр, щоб було видно, чисто видає двісті двадцять три вольта, там у нас двісті двадцять два, в принципі, показує точно, в мережі сто вісімдесят п'ять вольт пішла просадка. На самій зарядці показує чомусь двісті чотирнадцять, не розумію чому, можливо, тому що вона китайська. А тепер спробуємо додати, наприклад, тридцять ампер. Як будуть у нас справи? тридцять ампер пішло, шість і два кіловата. Дивіться, бачите, шість і два кіловата, все тягне, а просадочка стала сто вісімдесят один вольт, а стабілізатор справляється і витягує двісті вісімнадцять вольт, заходить. Бачите, все чудово працює, все як має бути. А тепер що робимо? Добавляємо тридцять один ампер. Не знаю, чи буде працювати, тому що підключено, дивіться, просто дроти примотав до вилки. Це неправильно, тому що має бути підключено через силову ось цю розетку. Там дуже страшно вже гріється. Погнали. тридцять один ампер, шість і три кіловата, все рівно воно не витягує шість і чотири, тому що воно неправильно працює. тридцять два ампера це сім кіловат має витягувати. А воно так не працює. Навіть якщо поставити тридцять два ампера, воно, напевно, зараз піде в захист. А ну, працює? Працює! <laughs> А, пішло в захист. Бачите, пішла сама зарядка, пішла в захист. Там було сто сімдесят вісім вольт. сто сімдесят вісім вольт. Ну, в принципі, стабілізатор класний. Справляється зі всім, якщо його правильно підключити, через силову розеточку можна заряджати собі автомобіль на тридцять два ампера і навіть і не паритися, якщо в мережі буде сто сімдесят вольт. Ось так виглядає стабілізатор всередині, дроти підчищав, справжня мідь. Котушечка ось така, ти в мене підписник прошарений, ти подивишся, ти все знаєш, як воно що тут зроблено. Ось там чорненький, знизу там великий кулер знаходиться, який буде вмикатися, коли це все діло нагріється. Дивіться, ну ніби все достойненько зроблено, все класно. І гарантія шістдесят або вісімдесят чотири місяці з дати продажу. Інвертор хороший, до нього жодних питань немає. Свою потужність він заявлену видає. А ось до Б М С плати в мене є питання. Вона або не налаштована, або що, тому що як тільки дав п'ять і три кіловата, одразу вона відключила. Ну що, мої любі шанувальники, стабілізатор реально достойний варіант. З тих всіх, що я тестував, з тих всіх, що я мав, що показував, за ці гроші він реально вартує. Все зроблено якісно, нічого там не щолкає, не клацає.
Не стукає, не гуде, не гріється. Ну, коротше, що тут казати? Нормальний варіант. Є ще ось кнопочки на передній панелі, там ще можна щось поклацати, підналаштувати. Я використовував стандартні налаштування, ті, що йшли по заводу. Я тобі показав, розказав. Ти, як завжди, не забудь поставити вподобайку і підписатися на YouTube канал.